Вітаю. Вітаю. Мене звати Марія, мені тридцять шість років. Це моя четверта спроба записати відео. Всі три попередні не підходять, тому що в першому не було звуку. Мій телефон дуже погано пише звук, а я не брала мікрофон. Друга спроба була на шість хвилин. Потім я побачила, що потрібно на три до трьох. Неуважно. І третя спроба не підходить, тому що е, я так само не вписалася трохи в хронометраж. Так от, ем, я сьогодні трошки дивно почуваюся, погано <laughs> себе почуваю, власне, але тому я трохи прибита і така дивна. Е, але я вирішила не чекати до завтра і записати сьогодні це відео, тому що я така сьогодні, отак є, і треба вміти працювати крізь цей стан. Хвилина, <laughs> одна хвилина. Я в цьому році закінчила Карпенка Карого. Вступила туди в тридцять два роки на денну форму навчання, на акторське. І для мене це одна з моїх перемог, тому що мені всі казали, що це неможливо, але це була моя дитяча мрія, я дуже сильно хотіла в дитинстві, але боялася, мені бракувало сміливості. І в юні роки мені бракувало сміливості. І вже коли я стала мамою, коли я там вийшла заміж, стала мамою, я вирішила, що ну, досить боятися, треба втілювати свої мрії в життя. І я спробувала, і мені пощастило. Майже дві хвилини. Кіно, кіно, бо про день я не знаю, що розказати. Він був досить, досить звичайним. Я е, допомагаю підготуватися для вводу одній акторці в нашу пластичну виставу «Мартін Іден» е, за романом Джека Лондона. Потім їздила по домашнім справам, а потім лежала так на дивані, і, тому що мені було дуже погано, і е, гортала стрічку Фейсбуку, побачила кастинг в ваш фільм. І вирішила, що ну, а чому ні? Я женуся все літо за індустрією, намагаюся вписатися в неї, е, і скрізь чую, що я якось не підходжу в рамки того, що відбувається. Я не героїня, я там не то, не то, не то, не то. І м, якось намагаюся знайти своє місце в мистецтві. Три хвилини. Я дуже вам дякую, що ви дослухали до кінця, якщо дослухали. Дуже дякую.